Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції на вихідні з восьмого по десяте вересня. Філери для волосся, буває більше їх видів, у нас тільки два види залишилось. Ціна тридцять дев'ять гривень. Шампунь один літр двісті дев'ятнадцять гривень. Маска для волосся двісті дев'ятнадцять гривень. Спрей двісті мілілітрів сто двадцять чотири гривні. Рідкі кристали двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят мілілітрів. Кухонні рушнички від Фрекен Бок паперові, двошарові сто дев'ять гривень. Ви просили показати засоби по догляду за обличчям. Тонік для обличчя тридцять дев'ять гривень. Міцелярна вода чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Молочко двісті шістдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Міцелярна вода від фірми Garnier сто тридцять дев'ять гривень. Крем для обличчя від Garnier сто дев'яносто дев'ять гривень. Гель для умивання шістдесят дев'ять. Міцелярна вода від Доктор Санте сімдесят сім гривень. Гель-пілінг від Доктор Санте зі зручним дозатором вісімдесят чотири гривні. Вода міцелярна сорок чотири гривні. Крем денно-нічний дев'яносто дев'ять гривень. Пінка для умивання вісімдесят вісім гривень. Крем навколо очей п'ятнадцять мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. І два варіанти: маска скраб і мінеральна маска п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Заспокійливий тонік від фірми Елен та тонік проти чорних цяток. Ціна одного тридцять дев'ять гривень для чутливої шкіри. Очищаюча пінка для обличчя є три варіанти. Ціна шістдесят чотири гривні, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Зовсім недавно появилася ось така пінка для очищення обличчя зі щіточкою від фірми Душка. Зараз акційна ціна сто дев'ять гривень. Мило пінка від фірми Душка, новинка для очищення шкіри рук та тіла зі зручним дозатором, об'єм триста мілілітрів. Ціна сорок дев'ять гривень.
Сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів. Два варіанти на вибір. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Міцелярна вода від фірми Біокон п'ятдесят дев'ять гривень. Гелі для умивання п'ятдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Хто не користувався сонцезахисним кремом, ось такий є освітляючий гель. Два в одному сімдесят чотири гривні. Пінка від Біокон шістдесят дев'ять гривень. Тонери сімдесят сім гривень. Сироватки від Ловіт вісімдесят вісім гривень. Пінка для очищення обличчя сто сорок дев'ять гривень. Гель для умивання вісімдесят вісім гривень. Крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціна тридцять дев'ять гривень. Ось такий крем для обличчя, тут сто п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, з тим кремчиком зараз подивимось. Є ще ось такий варіант, також сто п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні з вітаміном Е. Крем для обличчя зволожуючий, ціна шістдесят чотири гривні. Смужечки для носа три штуки тридцять чотири гривні. Масочка тканина двадцять дев'ять гривень. З муцином равлика дев'ятнадцять гривень. З банановим молоком дев'ятнадцять гривень. З персиком двадцять чотири гривні. Ось така Мона Ліза, двохетапна маска двадцять дев'ять гривень. З авокадо тридцять чотири гривні, тут якийсь ще пластиковий тюбик є. п'ятдесят дев'ять гривень коштують хайлайтери від фірми Сафі. Найрізноманітніші відтінки. Масочка гелева. Ціна двадцять дев'ять гривень. Із колагеном. Кокосові масочки.
Зараз посканую, щоб вам точно сказати ціни. двадцять дві гривні кокосова масочка. Ось така кокосова також двадцять дві гривні. Яєчна маска двадцять дві гривні. Зволожуюча двадцять сім гривень. З огірочком двадцять чотири гривні. Медова маска двадцять чотири гривні. Відновлююча масочка для обличчя двадцять дві гривні. З ананасом дев'ятнадцять. Ось така маска двадцять дев'ять гривень. Із алої масочки двадцять дві гривні. Патчі дванадцять гривень, такі червоні сердечка. Смужечки для носа три штуки двадцять чотири гривні. Патчі навколо очей сімнадцять гривень, колагенові. І ось такі сині дванадцять гривень. Маска для очей тридцять дев'ять гривень. Новинки, підслідники капронові. Такі мають просиліконені елементи, щоб запобігати сковзанню. Кольори в асортименті. Ціна однієї пари двадцять дві гривні. Є бюджетніший варіант дев'ять гривень. Шкарпетки сліди капронові. Вже осінніми принтами шкарпеточки приїхали, жіночі двадцять дев'ять гривень, високі. Ось такі шкарпетки двадцять чотири гривні, тридцять дев'ять гривень, високі двадцять дев'ять. Є різні кольори з зображенням ведмедика. Шкарпетки більш спортивного стилю, ціна акційна дев'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. двадцять чотири гривні, шкарпетки із котиками, також різні котики, різні кольори. двадцять чотири гривні. Величезний асортимент топів, бюстів. Ось такі топи із чашечкою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Не акційна. Кольори в асортименті. Бюсти усі сканувати не буду, це займе багато часу, але асортимент великий.
Набір жіночої білизни, бюстгальтер і труси. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Хто купував Аврорі білизну, поділіться своїм враженням, чи гарно носиться, чи мереживо не розлазиться після першого прання. Буде цікаво почитати, думаю, не мені одній, а багатьом. Шкарпетки дитячі, акційна ціна дев'ятнадцять гривень. Різні кольори в асортименті. Ось такі високі шкарпетки дев'ятнадцять гривень, двадцять чотири гривні. Колготи дитячі вісімдесят вісім гривень та дев'яносто дев'ять. Не оминула я і стелаж з іграшками. Дівчинка, яка має змінний одяг. Ціна сто дев'ять гривень з домашнім улюбленцем. Лялечки відрізняються і кольором волосся, і не тільки. Набір термомозаїки сорок чотири гривні. Термомозаїка у відерці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дитяча ігра, ціна тридцять чотири гривні. Пальчиковий театр, щенячий патруль сто сорок дев'ять гривень. Зроблений із пластику. Набір пазлів дитячих пластикових сто сорок дев'ять гривень. Ось такий конструктор пазл сто двадцять дев'ять гривень. вісімдесят чотири гривні тетріс дитячий на батарейках. Шнурок для телефону, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Найрізноманітніші кольори в асортименті. Ось таке кріплення мають. Колонка двісті сімдесят дев'ять гривень. Підставка під планшет або телефон двадцять дев'ять гривень. Кольори бувають різні. Підставка для планшета сорок дев'ять гривень. Хочу показати вам свою нещодавну покупку. Це ось такий контейнер пластиковий. В ньому я зберігаю свій мікрофон. Дуже корисний органайзер. Я пам'ятаю, як носила капу для зубів для вирівнювання, то не мала де її зберігати. А ось такий органайзер дуже навіть згодився б мені в той час. Розказуйте мені про свої найкращі покупки із Аврори. Мені буде дуже цікаво почитати.
До зустрічі на каналі!